На DinoDrop в мене немає свого власного промокоду, зате є сайт ggdrop.
джі джі Drop – сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти – це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись.
Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і сьогодні починається рубрика «Будні на DinoDrop». Так, з чого почати? По-перше, в мене є бронзовий кейсик, отакий от цікавенький. Так, баланс триста тридцять чотири, я думаю, нормально. І, ой, а що так гучно? А що треба, так, треба зменшити, ось так десь гучність ставлю. І випадає, так, ну це, це фігня, так? По-любому. Це недорого коштує. Ну, давайте спробую зробити поліпшення на ікс десять. Може випаде, може ні. В цілому подивимось. Ну, скоріш за все, навряд чи. Так. Не випадає, на жаль, але якби це і зрозуміло цілком. Угу. Так, з чого почати? Давайте це якийсь... Давайте оцей кейс і буду крутити. Якісь тут кей-, якісь тут прикольчики, може, є цікаві. Відкрити за дев'яносто дев'ять. Полетіли. Відразу мінус соточка і, будь ласка, треба щось гарнесеньке. Це, ну, це дуже дешево, якщо я не помиляюсь. Так, це дев'ятнадцять, на жаль. Окей, йду в поліпшення і ікс п'ять ставлю на... Давайте я виберу краще. М-м, ну, хоча, ладно, давайте оце. Оце, а, це занадто, отак. Полетіле. До речі, схоже, мені здається. Можливо, ні, не випадає, ладно. Я думав, я розпізнаю паттерн <laughs> того, як мені випаде щось, але не розпізнав. Буває. Так, м-м, давайте цей кейс кручу. Let's go, сто сорок дев'ять. Швидесенько. Може, щось випаде. Прикольне, зупині. З-, ладно, це скільки цей юсп? Дивіться, ми відкрили за сто сорок дев'ять, а це сто вісімнадцять. Окей, можна ще раз, в принципі, чом би і ні, так сказати. М, і... М-ка? М-ка, будь ласка. Давай М-ку. Ну, зрозуміло. Зрозуміло, що перекотиться. Це скільки? сімдесят три. Щось мені не дуже подобається. сто двадцять дев'ять залишається баланс. Так, це фарм, це не цікавить мене. І, і, і я думаю, треба листати кудись вгору і крутити якийсь м, кейс по типу... Ну, оце зі зброєю. А, все це?
Якось. А, ну от дешеві є. Давайте прокруто... прокручу цей за сімдесят дев'ять. Чом би і ні. Може, щось круте і випаде. Зупиняйся. Не зупиниться, так? А, зупинилось. Nice. Слухайте, гарно. Це прям гарно. двісті п'ятдесят вісім. Трошки камбекнув. А, може, дорогий відкрити? На весь баланс, прикиньте? Ну, давайте. Скоріш за все, мене зільє, тому... Тому це погана методика. <laughs> Методику я вибрав, краще покрутив би якийсь більш-менш. Ну так, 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 перекот. Ладно, якщо статрек прямо з фабрики, то норм. Ну, бачите, двісті одинадцять, minimal wear. Окей, продаю. І м- чом би не піти відкрити щось. А що відкрити можна? Оцей можна? Ну давайте, давайте. Що тут падає? М- оце АВП треба, насправді. А, тут... А, це зі статреком вся зброя, так, тут буде падати? Чи... Ну, якщо я прав... Перекотись, будь ласка. Будь ласка, перекотись. Ну куди? Ну і... Ладно, це скільки? сорок вісім. Зрозумів. Зрозумів. Мені тільки листати тепер вниз. Якось дуже хаває. Незрозуміло прям. А, давай, давай. Може випаде щось? Буде? Буде якийсь прикольний дропчик, може... А от я не знаю навіть, що й дорожче. Ну, мабуть, зліва раз справа перекотилась. Це скільки? Це сорок один. Ясно. М-м, за шістдесят нема. А ладно, давайте два таких відкрию. Два. А. Два я можу. Отак от, так? Так, два. Кручу два. Ого, тут <laughs> анімація. Цікава. Ну, давай, будь ласка. Треба, треба дуже. Так, оце непогано, якщо я не помиляюсь. Це сто сорок один і... Nice, це нормально, це нормально. сто вісімдесят три, камбек трошки є. Пропоную оцей відкритий кейс. Він видавав достатньо непогано. І може зараз перекотись, почекайте, стоп. Це по-любому окуп. Все, що я скажу, але це може і триста. Nice, двісті сорок один, дуже гарно. А, дивіться. Я хочу оцей, але не хочу. <laughs> Так? Цікаво, я сказав, як. М-м, за двісті. За двісті. Оцей я не крутив ще. І може, як отут чуваки ножик щось там ловлять ножі, може і мені випаде. Але випадає якась сумнівна штука за дев'яносто шість. Ладно, продаю і відкриваю за сто сорок дев'ять. Так, і ще треба апгрейд, насправді, випробувати, бо може там... Почекай, перекотись, будь ласка. Ну да, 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 да. Я сподіваюся, це окуп. Це ж окуп? Це окуп, це гарний окуп причому. Так, я хочу відкрити кейс за сто і зробити апгрейдик. Де кейс за сто? Є? Є такий десь? Оцей. Це теж статрек, да, тут все статрек падає з цих кейсів. Ладно, кручу. Кручу і...
Так, угу, поліпшення м, сімдесят. І чом би не поставити, ну, якийсь ікс три. П- До, ну, наприклад. І калаш елітне, оце Elite Build, коротше. Так, будь ласка. Випадає, випадає. Це круто. Перемога. <laughs> Nice. Так. Тут якийсь цей. Угу. Як продати? Так, оце продати. І. І, і, і. Баланс п'ятсот сімдесят три. Можна по приколу відкрити щось вже більш-менш дороге. Так, давайте я. А як? А, брати участь, брати. А, тільки один, а що, що бонус? одинадцять, дякую. <laughs> Так, free spin. Який free. Так, на, на всякий я так от пролисну, щоб не видно було цього. А, це про. А, я поняв, це. Чи що це? Коротше, ладно, неважливо. Неважливо. М- Так, Dino Drop. І. А, знижка на, знижка на кейс один додасться. Слухайте, треба дорожчий більш-менш зараз відкривати, тому що, що я дарма знижку, типу, отримав. М-м- оцей, так? Не триста, а двісті п'ятдесят п'ять коштує відкриття. Полетіло. Цей ми насправді вже відкривали, тому я не впевнений, що щось нормальне. Ну да, оцей зупиниться, дивіться. Ну це такий. Ой, це. Скільки? Скільки ти коштуєш, братан? вісімдесят сім. Просто вісімдесят сім. Окей. Окей, окей, окей. ікс п'ять. Е- відразу. Ну, це не. Дивіться, як воно почало. Скоріш за все, не випало, так? Так, не випало. <laughs> Порівнюю з ggdrop, так сказати, паттерни прокруто. Чи цікаво, чи схожі. А що, що в мене з- е, залишилась знижка досі? Ладно. Це гарно, думаю. двісті дванадцять. Давай. Просто видай. Ну да, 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 да. Ой, цей дігл дуже дешево коштує. Я просто впевнений в цьому, так? А, ну ладно, двісті п'ять, окей. Ми відкрили за двісті дванадцять. Ага. Стоп, а знижка до. Наскільки в мене відкриттів? Оце цікаво. Е, так, пропоную відкрити Трицератопса за сто шістдесят дев'ять. Let's go. Тут падає вся зброя StatTrak, якщо що. Ну, це фігня. А це фігня, можна ще раз насправді спробувати. Тому що це скільки? Це сорок вісім. Відкриваю ще раз. Будь ласка, треба щось непогане. Зупинись, зупинись. Ладно, це StatTrak, вона може триста десь п'ятдесят коштувати, думаю, ні? А двісті двадцять вісім, ладно, нормально все одно. двісті шістдесят є в мене, так. двісті шістдесят можна відкрити, значить, що? А я не знаю, що. Правильно. <laughs> Так, а давайте я оружей, ну, цей кейс з однією зброєю спробую. От, мені треба Deagle. Мені треба дуже крутий Deagle, якраз таки в інвентарч, в інвентарчик. І може він мені тут випаде. Хоча б справа, будь ласка. Ладно. Хоча б справа, це більш-менш. Це, ну, це все одно дешево, я думаю. Це тридцять сім всього лише. Поліпшення. І поставлю на ікс п'ять. Отака наліпочка. Будь ласка, треба, щоб... Ні, не гальмує. Ладно, сто тридцять три залишається в мене. Пропоную Мактен. Ну, Мактен ні, Мактен не хочу якось відкривати. Оце якраз. Якраз вистачає сто двадцять сім. І те, що випадає, ну, я не кажу, що ми забираємо те, що випадає, бо випадає дуже, я так розумію, м, дешева штука. А, ну сто тринадцять, ладно, сто тринадцять. М, можна відкрити оцей тепер кейсик. По-моєму, оцей я не відкривав. Я відкривав, який минулий був, а оцей ні. Зупинись. Та, да. Зрозуміло, зрозуміло все. Синє. Угу. тридцять сім. Зливає мене потихеньку. Так, давайте швидке відкриття спробую. Так, це скільки? сто шістдесят. Почекайте. Оце гарно. Так, швидке відкриття тут. Може, швидке відкриття це тема? Стоп. Це сто три, сто тридцять три. Nice. Так, тепер оце. Може, це теж камбек на мене? Ну, це StatTrak Factory New? А я за скільки? Міні... Почекайте, Minimal Wear. Давайте я заберу. Я оце, я оце виведу. Да, да, да. Я оце хай буде. Оце поки хай лежить. Так, вісімдесят вісім. Відкриваємо. А, ну, в принципі, два. В принципі, два. Відкрию. Так, а, промокод якийсь. Ні, в мене нема. В мене нема проміка. Юсп, юсп який? двадцять два. Field Tested U S P. Це жесть. Так, тридцять шість продається і оце відкривається. Так, це е, МПшка. двадцять вісім. Продаю, двадцять п'ять відкриваю. Ну, оце б докотилось, було б файно, насправді. А так, одинадцять. Ладно. Поліпшення. Полетіли. Так, і ставлю ікс десять, звісно ж. М, А давайте я навіть оцю наліпочку поставлю зараз. Може, випаде по приколу. Ні. Не, не випадає, на жаль. Ладно, тоді я виводжу цей оцей скінчик. Все, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.